Вітаю, мої дорогі друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні у нас радісна подія. До нас прийшла ось така посилочка, яку ми замовляли. Скажу, замовляли її кілька днів тому і дуже швидко вона до нас дійшла. В понеділок відправили, і сьогодні ми маємо середу, вона вже в нас. Йшла вона до нас з Києва. Ми заказали стартовий манікюрний набір. І зараз покажемо, що в цей набір входить. Так, розпочинаємо нашу розпаковочку. Так, давайте, розповідайте, що там є.
Це апельсинові палички для, е, да, для кутикули.
Кутикули. Так.
Це е, бафік
А для чого це він?
<laughs> для нігтів, щоб зверху підпилювати і, напевно, е, знімати верхній слой. Це серветки.
Так.
Це насадки до е, фрезера.
Фрезера, так?
Ось такого.
Фрезер е, звичайний ручний, такий, як би сказати, на перші пора вчитися, думаю, що дуже буде доречний. Ось такий фрезер. Думаю, що все ми зараз ще попробуємо, як воно працює, дзищить. Якщо дасть Бог, що світло не вимкнуть. Бо нарешті ввімкнули світло, а цілий день сиділи сьогодні в темноті. Так, тут щось так надійно замотано в чорну плівочку. І тут у нас гель-лаки, так?
Так.
П'ять кольорів. Маємо, покажеш нам, які кольори?
Це не гель-лак, це база
Так.
під гель-лак. Вона прозора і її потрібно сушити дві хвилини.
Ага, так.
Це гель-лак. А ні, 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 це не гель-лак. Що це? Це топ. Топ під гель-лаки.
Це він теж прозорий.
Е, да, він прозорий. І сушити його, здається, тридцять секунд. Ось це вже гель-лак.
Ой, такий блискучий. Золотий, так? Да, золотий.
Так.
Скажу, для мене це все е, дико і ново. Такого я ніколи не робила.
Це рожевий.
Угу.
Теж з блиск... блиск... з блискітками.
Це синенький.
У, оце синій такий блискучий. Як кажуть, вирве око. Шикарний. Так. Наступний пакетик. Поки е, ще така ця розпаковочка, я хочу сказати, що я ніколи не робила ось такий манікюр саме цими гель-лаками, нарощування. Але що не зробиш, коли дитина хоче і має бажання чимось займатися, щось пробувати.
Це праймер. Його наносити перед е, нанесенням бази. Йому потрібно висихати на повітрі тридцять секунд.
Ага. А, ой, пальця поставила. А покажи нам е, ось ту свою руку, палець. Хочу похвалитися. Дитина була зацікавлена. Ту руку покажи. Ось. Трошки видно, там чорна краска, то чорнило. Дитина в інтернеті побачила, як робиться ручка саме з гусиного пера. І вчора пішла, пошукала вже ввечері з фонариком, знайшла е, таку гарну пір'їну, зробила все, як там було показано. І що ви думаєте, дуже гарно вийшло писати. Так, давай далі. Що це тут?
Це засіб для підготовлення нігтів. Його е, наносити е, перед повною обробкою нігтів. Він обезжирює.
Ага.
А це ремувер. Е, в нього дія е, спільна з е, фрезером. Його наносити на гель-лак, держати десять-п'ятнадцять хвилин і тоді можна знімати дуже легко.
Так. Ой, щось цікаве і велике. Давай я допоможу забрати цю коробочку. Так, ну це вже бачимо всі на картинці намальована лампа. Так, дістаємо, дістаємо далі.
Знаю, є багато людей, які самі роблять собі ось ці манікюри. Чекаю від вас коментарі, підказки якісь, тому що ми ніколи цим не займалися. Ну, крім того, що дивилися десь якусь інформацію в Ютубі шукали. А так, щоб хтось такий знайомий, у нас таких немає, що когось розпитатися. Тому буду дуже вдячна за будь-яку інформацію, якісь підказочки, що ви нам скажете.
Ця лампа, в неї знімається дно.
А на що його знімати?
Не знаю, ну тут так зроблено. Навіщо воно потрібно?
Добре, це ще будемо читати.
І е, зарядка, так?
Да.
Для цієї лампи.
Угу. Так, давай зараз складемо гарненько цей набір. Ось такий набір в повному складі. Що до нього ввійшло, це три лаки на вибір, потім там база, топ,
Праймер.
праймер, ну, все, коротше, що там цей. Я не пам'ятаю, як воно називається. Ну, бачите, ось таке. І, отже, коштує це щастя вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, ну, дев'ятсот гривень, одним словом. Доставка нам коштувала сто п'ять гривень. Дуже швидко відреагували, швидко відправили і доставили нам цю посилочку. В принципі, самим замовленням ми поки що задоволені. Зараз спробуємо увімкнути фрезу і лампу, як вони будуть працювати. Так, пробуємо фрезу. Включай. Ось так коліщатком там піддаєш газку, воно швидше робить. Тут ставиться на паузу. Ну, так, сумнітельно, звісно. Так, добре, вимкнули. Забери руку. Вимикається. Ставимо туди руку, автоматично вмикається.
І тут поставила ще, що ми докупили. Е, жидкість для зняття лаку, так? Потім ось це, що це? Е, для нарощування, так? Як воно називається?
Теж гель-лак для нарощування
Да, гель для нарощування, олійка для зволоження кутикули, бальзам зволожуючий для рук. Ну, а це я собі купила, бо я любитель ось таких лаків. Підніми, покажи ближче. От такий е, молочного кольору з блискітками, прозорий лак. Це туди не відноситься, але просто вирішила похвалитися. Самий такий примітивний, дешевий купила. І ось такі е, смужки, що воно?
форми.
Форми. Форми для пряників. <laughs> Форми для нігтів, так?
Тут п'ятдесят штучок.
п'ятдесят штучок ось таких. І це ось цей рулончик, я пам'ятаю, що заплатили тридцять гривень, так?
Так.
А ось ця малесенька бутилочка чорненька двісті гривень коштує, так?
Так.
Е, на ваш коментар можу відповісти і дати посилання. А в тому, в чому я не впевнена, то самі розумієте. Усім дякую за перегляд, щиро дякую за ваші лайки, вподобайки, за коментарі, за те, що підписуєтесь на канал, підтримуєте мене. Миру, добра, пока-пока!